Всі дівчата молодці, йшли м'яч-м'яч. Була гра дуже класна. Головну ціль ми виконали, це була перемога. Ми були більш витривалішими, чим інша команда, і у них декілька гравців не приїхали, тому, може, через це ми потім почали вигравати. В цілому, я думаю, що все добре, але у всіх бувають помилки, не всі ідеальні.
На початку я дуже хвилювалася, але потім якось вже звиклася. Я вважаю, що доволі непогано ми зіграли, враховуючи, що для багатьох дівчаток це перший раз, це дебют в їхній команді. Мені гра сподобалась. Звичайно, були моменти, які потрібно було брати, які, може, десь не дотягнула, але в основному мені дуже сподобалось.
Гра була цікава, вона була рівна. В принципі, на таких іграх цікаво бути. Команди не здавались, були такі, знаєте, як ваги в одну, в іншу сторону. В кінці зробили таких помилок, які дозволили команді суперника зробити контратаки, і на чому ми, в принципі, провалили третій період, далі знову пішло рівно. На той сезон у нас таке вийшло трошки омоложення складу, ну, такий процес, який ми очікували, і трошки таких дівчат помолодше. В Києві на даний момент у них той етап був, і зараз в них більш стабільний, я рахую, такий склад. Ну, не знаю, може, початок сезону і так має бути, але, в принципі, гра на рівних, то нормально.
Багато помилок невимушених, багато помилок необдуманих. Повинні були м'яча 3-4 після двох періодів вести. Но не склалося. Була нічия. Ну, ви бачили зараз теж.
Неточні передачі. Моменти є, але неточні передачі все зіпсовують. Якщо б вони не робили ці помилки, то набагато легше гра склалася. От. Ну, я думаю, що команда наша в цьому році ще дасть бій чинним чемпіонам.